Сьогодні я хочу вам показати мій токарний станок, який я зробив своїми руками. Саморобний токарний станок. Зараз я вам хочу його показати і зняти відео. Ну, почнемо з самого головнішого, то є мотор. Мотор тут стоїть від пральної машини 220 вольт електричний. На тому моторі стоїть такий тризубець, теж саморобний з трубки. Тут молотком сплюскано і болгаркою вирізано тризубці, а тут, коли натягав, забив там клин. Його також можна зняти. Тут стоїть такий той саморобний підручник. Тут я випиляв лобзиком такий паз, щоб болт міг ходити і підручник може рухатись як вправо, так і вліво, як вперед, так і назад. Так само задня бабка. Задня бабка зроблена з двох брусків, скручена тут саморізами. Тут так само стоять дві петлі таких. Тут просверлений отвір і закручена різьба на М8, і тут загострена під наконечник такий. Тут також просверлений отвір і запхата різьба так само М8. Тут закручена гайка і знизу, якщо ви бачите, тут є такий клинок, щоб воно його не вивертало тако. І знизу так само закручується тут гайкою. І підручник так само гайкою тут закручується. І воно все тримається. Тут я поставив дві таких платформи, що взаді, так і напереді. Тут стоїть мотор закріплений, тільки на трьох болтах, я не знаю чого, бо там, певно, третій зірваний. Стоїть такий виключатель магазинний. Тут є такі дві розпорки стоять. Ну і сама коробка тут я вже зібрав з плану, вона зроблена. І пофарбував його. Ось такий маленький токарний. Бере саме більшу заготовку він 45 см, невелику, але все одно поточити можна. Ось такий токарний станок у мене. Всім до побачення, надіюсь, вам це відео сподобалось. Кому відео сподобалось, ставимо лайки. Всім до побачення, підписуємось також на мій канал і спільноту в ВКонтактах. Ссылка буде нижче під відео.